Чергова ракетна атака на Харків. Ворог обстріляв місто близько третьої ночі. Спочатку містяни почули вибухи, а потім пролунала повітряна тривога. Ворожий обстріл підтвердив голова ОВА Олег Синєгубов, але інформації щодо постраждалих та масштабу руйнувань поки немає. Чекаємо на офіційні звіти. Попередньо окупант скинув на Харків зенітні ракети С-300. Чергова Херсон всю ніч та ранок під ворожим вогнем. У ці хвилини обстрілюють місто з артилерії. Про це в ефірі «Ми Україна» повідомив перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Гатили окупанти по регіону і напередодні, зокрема, знову скидали керовані авіабомби. У передмісті влучили в будівлю заводу та гуртожиток освітнього закладу. Пошкоджено і житлові будинки, є постраждалі.
Ворог продовжує обстріли, і прямо зараз в Херсоні чутно, як і прильоти, як працюють наші хлопці, контрбатарейну боротьбу ведуть. За крайню добу в нас, на жаль, 4 особи отримали поранення, там вони різні, є з госпіталізацією, і середні є, є і амбулаторне лікування.
Зранку окупанти гатять і по Нікополю. Офіційної інформації щодо пошкоджень наразі немає. А вчора ввечері ворог атакував Нікопольський район дроном «Камікадзе». Влучили по Марганецькій громаді, пошкоджено приватний будинок, минулося без постраждалих, повідомили у Генштабі. 36 із 36 стільки ворожих безпілотників цієї ночі збила українська ППО, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Три дрони «Камікадзе» типу «Шахед» знищили над Миколаївщиною, ще один над Одещиною. Збили також і всі безпілотники, які рухалися в напрямку Києва ще на підльотах до столиці. Про це в своєму телеграм-каналі написав голова Київської ОВА Сергій Попко. Він зауважив, що це вже 12-та атака на Київ від початку травня. Під час тривоги, яка тривала в місті понад 3 години, Росія попередньо застосувала іранські шахеди. Нагадаю, близько опівночі окупанти одночасно запустили безпілотники з півночі та півдня. Тривога охопила більшість регіонів України і тривала понад 3 години. Вибухи чули в Одеській, Вінницькій, Київській, Хмельницькій та Львівській областях. Попередньо працювали наші сили ППО. Чекаємо на офіційну інформацію від них щодо усіх регіонів. Майже 900 іранських дронів збили українські сили ППО з початку повномасштабного вторгнення. Про це у вечірньому зверненні розповів президент України Володимир Зеленський. Загалом росіяни запустили по нашій території понад 1100 шахедів. Зеленський звернувся до народу Ірану, запитавши, навіщо бути співучасниками російського терору.
Для Росії мішень абсолютно все: житло, школи, лікарні, молитовні будинки, церкви, електростанції, ринки, навіть пункти видачі гуманітарної допомоги та автобусні зупинки. Вже є тисячі таких прикладів. Люди Ірану, Росія б'є по всьому, не розбираючи, артилерією і мінометами, ракетами і дронами, тим, що у неї є, і тим, що від вашого імені Росії дають.
Окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля одразу на п'яти напрямках, звітує Генштаб у ранковому зведенні. Гаряче на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там впродовж доби відбулося щонайменше три десятки бойових зіткнень. Застосовують загарбники авіацію та реактивні системи залпового вогню, цілять по позиціях наших військ та населених пунктах.